Всім привіт! Вітаю вас на каналі Men's Tool. І сьогодні ми будемо знущатися з нашого генератора Ferrum. Перевіримо, наскільки він потужний. Усі ці п'ять інструментів ми підключимо сьогодні до нього і перевіримо, чи він дійсно потужний. Ну що, погнали? Але спершу заведемо. Підключаємо подовжувач до генератора. Дуже мало розеток, підключаємо ще один подовжувач. Наш перший інструмент – машинка для стрижки овець. Потужність її п'ятсот п'ятдесят ват. Наш другий інструмент – лобзик. Потужність його тисяча двісті ват. Наш третій інструмент – заточувальний верстат від бренду Lex. Потужність його сімсот вісімдесят ват. Четвертий інструмент – точило три в одному від бренду AL-FA. Потужність п'ятсот п'ятдесят ват. І останній п'ятий інструмент – болгарка від бренду Start pro, потужність її тисяча сто сімдесят ват. Ну що, ви готові? п'ять інструментів. Підключаємо всі інструменти, а в допомогу Олег. Точило. Друзі, як вам генератор? Сподобався? Потужністю п'ять і п'ять кіловата на електростартері. І також ті всі інструменти можна замовити у нас у магазині Men's Tool.